Осінь золота красуня вже крокує по землі. Осінь барви розсипає, всі яскраві, чарівні. Хто це стука у віконце? Може, це промінчик сонця? Може, гілочка із дуба? Та це ж їжачок мій любий. Я прийшов до вас назустріч, скоро спати мені час. Хочу весело пограти, чистомовки промовляти. Ла, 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 до нас осінь знов прийшла. Се, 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 сяє барвами усе. Че, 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 сонце більше не пече. Хи, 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 відлетіли вже птахи. Щі, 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 йдуть рясні дощі. Би, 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 збирали в лісі ми гриби. Ка, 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 у мене парасолька. Ай, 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 збираємо врожай. Ту, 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 любим осінь золоту. До зустрічі, малята!